Півроку занять проєкту пілотування та впровадження системи супроводу учнів у виборі професій, який реалізується міським управлінням освіти в Чернігові за підтримки швейцарсько-українського проєкту «Дісайд», і деякі його учасники та учасниці вже склали свої перші резюме і визначилися, яку професію хотіли б обрати.
На цих заняттях я навчилася і зрозуміла, що я можу спілкуватися з людьми, і тому професія адвоката буде для мене достатньо комфортною.
Мені запам'ятався тренінг, коли ми писали резюме. Тобто там, де я визначав, які в мене сильні сторони. А мені буде легше сконцентруватися на тому, що я можу, і тому, що я вмію. Тобто я вже буду знати, в чому я сильний, а в чому я слабкий, що можна буде висвітлити в резюме.
Курс з профорієнтації розрахований на 2 роки. Зараз реалізується його перша частина.
В цьому році в нас розраховано на те, щоб діти пізнали себе, пізнали свої сильні сторони, свої нахили, свої інтереси, вчилися представляти себе, вчилися аналізувати не тільки себе, а вчилися аналізувати своїх однокласників.
В цьому навчальному році курс з профорієнтації реалізується в Чернігові вперше і є пілотним в чотирьох закладах міста. Втім, зміни у ставленні дітей до вибору професій вже помітні.
Перші заняття, коли ми прийшли, от чесно кажучи, ні я, ні вони ще не розуміли, що ми можемо одержати, до чого ми прийдемо в результаті. Зараз уже заняття проходять не один раз, тому можемо вже сказати, що діти, по-перше, вони стали впевненішим в собі, вони можуть висловити свою думку, інколи ще можуть соромитися, але все одно вже більшість дітей вони можуть сказати те, що вони думають, сказати щось про себе, визначити свою сильну сторону, сказати, що їм ближче, що їм цікаво. Також вони навчилися створювати резюме. Ми зараз працюємо над цим, у нас є заготовки, хтось вже приніс своє готове повністю закінчене резюме, хтось ще тільки напрацювання, але ми хочемо, щоб в результаті профорієнтації кожен з них вже підготував своє резюме і був частково готовий до того, що от ніби їх зараз візьмуть на роботу, і вони вже можуть представити себе за допомогою свого резюме.
Відвідують цей курс, хоч він є не обов'язковим, бо сама форма занять цікава, зізнаються діти.
Мені дуже сподобалося тут з усіма поговорити, поспілкуватися, мені це подобається. А по-друге, гарно провести час. Ми тут дуже гарно проводимо час і я думаю, всі зі мною погодяться.
Ці заняття відрізняються від уроків тим, що на уроках ми більше слухаємо вчителів або, ну, нам розказують те, що нам, можливо, не знадобиться в житті. А на цих заняттях нам розказують потрібні речі, які нам знадобляться в житті. І Я вважаю, що ці заняття більше можуть знадобитися в житті, ніж звичайні уроки.
Всі отримані навички практичні, а не теоретичні, зазначають педагоги. Це і є вимога нової української школи.
Діти вчаться говорити, вони не мовчать, а вони вчаться спілкуватися, вони вчаться проявляти себе, вони вчаться представляти себе. Тобто це, на мою думку, як в майбутньої професії, дуже важливо. Під час співбесід в майбутньому ці навички дітям дозволять показати своєму роботодавцю, що саме його і тільки його треба взяти на роботу і нікого іншого.
Разом із дев'ятикласниками заняття з профосвіти проходять і учні восьмих класів. Але, на думку педагогів, курс варто розпочинати ще раніше і запровадити в усіх гімназіях і ліцеях, щоб допомогти дітям визначитися із майбутньою професією і не втратити час, який можна виділити на підготовку для вступу до коледжу або закладу професійно-технічної освіти.
На мою думку, що цей проєкт взагалі треба почати не 8-9 класі, а почати набагато раніше, почати цей проєкт, ці заняття з 7 класу. Можливо, не потрібно дітям дуже багато екскурсій, одна-дві в одному семестрі, в другому семестрі. Можливо, це заняття має бути не кожному тижні, а раз у 2 тижні, але воно має бути обов'язковим і систематичним, введеним в план навчальний. І це допоможе дітям в майбутньому.
Чимало випускників дев'ятих класів обирають зараз продовження навчання в професійно-технічних закладах. На базі деяких чернігівських профтехучилищ наразі створюються хаби з підготовки спеціалістів з робітничих спеціальностей, які володітимуть сучасними технологіями. Також для кращого ознайомлення із різноманіттям спеціальностей та професій учасники та учасниці курсу відвідують підприємства міста.